Так, друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо трохи про свині, але перше дам теляткам молочка, хай поп'ють. Зараз у мене обіднє вправляння. Один бичечок вже випив, ще от зараз другому дам. Отак. Відпоюю 3 рази на день по 2 літри. Даю цього замінника. Замінник використовую від виробника Шенкон. З 30-го дня на основі льону. Отак. Я ним ще і вторік користувався. Ну, швидше, правда, використовував фідлайн, але, чесно, ліпше сподобався. От, телятка, ну, якось ліпше на нього переходять. От, бо тим, як фідлайном користувався, то міг бути трохи понос. От, а як почав оцей шенконом користуватися, то взагалі, друзі, навіть нічого не замітно, як вони переходять. Отак, я був взяв оцих телят, ну, вони мали десь місяць і тиждень. От, то, кажу, перевів, взагалі ніяких проблем немає. Відпою їх, бачите, зі соски. Я думав давати з відерка, але ну, якось тако простіше. Ну і кажуть, що зі соски ліпше давати. Це ніж з відерка. Отак. Беру, може комусь буде цікаво, бо дивлюся, останнім часом мені там пишуть, ну, питають мене, як я розбавляю цей замінник. Беру, друзі, 200 грам суміші, насипаю ось таку маю алюмінієву банку. Вона має, ну, трохи більше 2 літрів.
От, заливаю цю банку пізніше десь 1,5 літри води. Температура цієї води має бути близько 55-60 градусів. Перемішується все. І пізніше додаю остальні пів літри. Ну, там вже, правда, температура буде близько, ну, там 25-30 градусів. Ну, трохи має бути менше, щоб зробити так, щоб так як в кінці ви отримали оцей розчин з температурою там близько 40-42 градуси. Бо якщо буде гаряче, то бичачок не схоче пити. От, а якщо дасте холодне, то він може випити це і йому може зашкодити. Отак. Тут, кажу, важкого нічого немає. Насипаєте, перемішуєте, викладаєте зверху соску і даєте телятку випити. Отак. Зараз поп'ють. Я вже під ними, бачите, підчистив, дав нову підстилку, солому. Зараз насипемо ще гранули. Закину, друзі, сіна. Ну і все, і телятка так буде до вечора собі відпочивати. Отак. Хтось мені ще в коментарях писав, щоб я ставив водичку їм. Буду, друзі, ставити, але я перше зроблю місце для оцих телят, бо я їх тут не буду постійно тримати, бо тут буде свиноматка, оце так просто тимчасово. То зроблю другу клітку, я їх пізніше в ту клітку переведу і там прикріплю так як відерко, наберу води і вони собі цю водичку будуть пити. Бо з часом я їм вже цього молока не буду давати, то вони так як мають перейти, ну, самі на цю воду і будуть їсти сіно і оцю гранулу. Отак, бачите, бичачок випив. Зараз кажу, насипемо їм ще гранули, поїдять, будуть ситими і будуть собі зараз відпочивати. Ходіть. От. Бачите, друзі, попили собі молочка, засипав їм цієї гранули. Гранули даю так, ну, не повний такий черпак і трохи ще, бачите, кидаю ціле зерно кукурудзи, перемішую і отак насипаю. Звичайно, можу їм насипати більше, але вони зараз це їдять, виділяють слину, зараз ця гранула набухає, от воно почне киснути, то я даю так, щоб вони з'їдали, щоб воно, друзі, це не пропадало. От, бо зараз знову там будуть мені писати, що постійно, коли не знімаєш відео, що все тебе пусто, всі кормушки, жолоба. Мають, друзі, вони постійно корм, постійно я їм засипаю, ну просто кажу, я їм даю, щоб вони завжди це з'їдали до кінця, щоб не переводити оцей корм. Отак, по самій гранулі все нормально, бачите, гранула не розсипається, бо теж там мені писали за цей гранулятор, що це гроші на вітер, що він погано гранулює. От для когось може гроші на вітер, але для мене купа дешевої гранули, якою я можу годувати телятка, і Для себе економлю гроші, бо не треба купляти оцю заводську гранулу. І для телят добре тим, що я цієї гранули буду мати більше, вони більше її з'їдять і швидше будуть рости. Отак. Думаю, нормально пояснив. От. І за ці, наприклад, заекономлені гроші, що я якби купляв заводську гранулу, я її можу, наприклад, більше купити замінника молока і так як довше їх повідпоювати. Довше повідпоюю, теж воно, як то кажуть, позитивно на них відіб'ється. Вони краще будуть рости і краще виглядати. Отак. Бачите, їдять. Зараз їм ще там отаке сіна з соломою, теж гарно ще перебирають оце сіно, з'їдають. От то отака поки що відгодівля. Бачите, як їдять. Навіть от такого, друзі, гранулятора Rotex 100, проста модель, бачите, його може вистачати, можна для телят робити оцю гранулу і запросто собі брати їх годувати. Отак. Дивіться, як вони їдять, бачите, спробую вам показати. Довольні. Отака, друзі, відгодівля. От, думаю, вам все розказав, пояснив. Якщо когось щось ще цікавить, задавайте питання, буду вам відповідати в коментарях або окремо зніму відео і дам відповіді на ці питання. Отак. Бички погодовані, кажу, зараз лише їм сіно закину і будуть собі зараз до вечора відпочивати. Бачите, як вони попоюють. Ну і по свинях, друзі, теж там останнім часом мені пишуть, питають, розкажи, що ти там з ними робиш, продав, не продав, тримаєш ще. От, дивіться, це в мене друга партія оцих свиней. Їм на сьогодні вже десь 9 місяців. Отак вони, бачите, виглядають, 6 штук. По живій вазі, ну, я думаю, що мають десь 135-140 кг. От, переважно кабани, вони, бачите, більші. От там ще, може, не знаю, чи видно, там ще такий рижий є кабан. От. Ну і є, правда, менші. Оці. Чому трохи, ну, на 9 місяців, друзі, отакі результати. Мають глисти. Я їх вже, не знаю, третій або четвертий раз обробляв від глистів, купляв їм порошки, сипав, не знаю, ніяк не можу їх обробити. От зараз купив їм укол, ну, розчин, хочу їх всіх проколоти. От, бо від цього, бачите, погано, я думаю, що вони і ростуть, набирають живу вагу. І друге, чому вони, може, трохи, Ну, такі результати на сьогодні, бо вже в 9 місяців вони вже мінімум мають мати 160, 170, навіть може і до 180 кг. От, етапами я просто не мав зерна. От, була пшениця, годував пшеницею, був ячмінь, давав ячмінь, була кукурудза, давав кукурудзу. Отак. І від цього теж вони трохи падають по рості. От, вони так не ростуть. Треба робити їм збалансований корм і отак годувати. Також я їм був купляв і соєву макуху. Я їм БМВД ніякий не купляв, то що дав трохи на початку. От, пізніше був перевів, кажу, на пшеницю, ячмінь, макуху цю купляв, давав от їм, вони їли, то я вам скажу, що непогано росли. Ну, просто етапами, кажу, не мав все зерна, ну, щоб їм робити цей збалансований корм, і по росту вони, якщо чесно, трохи відстали. Отак, якщо плануєте тримати свині, спочатку закупляйте зерно, ви маєте в постійній кількості корма, і тоді можна вже годувати. Отак, бо цього року, бачите, зерно не дешеве, то ніби хочеш купити, то й має, то й не хоче продати, того якась ціна просто космічна, і от вийшла така задниця. Отак, але нічого, я думаю, що ми їх догодуємо. У мене вже кукурудза є, ячмінь. Теж я собі вже взяв, трохи купив ячменю, є соєва макуха, будемо їм підсипати, то я думаю, що за місяць ми їх доб'ємо там до 160-170 кг. То, що, кажу, треба обробити від глистів, бо бачите, як скрегочуть зубами. От, то купив їм оцей розчин, препарат. Ну, я не знаю, друзі, як він, правда, називається, може десь тут вам напишу назву цього препарату. Проколю. От, і думаю, що вони будуть мати ліпший апетит і будуть швидше рости. Ну і, друзі, не знаю, правда, чи буде добре видно, трохи тут темнувато. Також в мене є ось таке поповнення, є малі поросятка, свиноматка десь, ну, 2 тижні назад мала опорос. От, і є, кажу, ось таких 8 поросят. Бачите, вони вже отак підтягнулися, шустрі, бігають собі. Отак, я їх вже проколов залізом. Десь, не знаю, може через тиждень візьму їм мішок предстарту, бо ж свиноматку звідси буду забирати, то я би вже зараз купив цей предстарт, але просто тут немає де поставити кормушку. Ну, свиноматка просто буде все, оцей ну, гранульований корм буде їм виїдати. Отак, тоді вже кажу, як заберу свиноматку, куплю цю гранулу, буду їм насипати, вони будуть їсти і теж будуть набагато швидше рости. Отак. Ну і тоді вже візьму ще мішок їм БМВД, буду замішувати з простим меленим зерном і теж буду їм насипати і годувати. Отак.
Їх, скоріше всього, що буду продавати малими, бо, якщо чесно, зараз на відгодівлю ставити не хочу, бо кажу, друзі, особо не маю, ну, достатньо зерна. Зараз це зерно десь шукати, купляти, Бог знати по яких цінах, то, ну, себе ця відгодівля може просто і не оправдати. Плюс там зараз піде літо, жара буде, вони теж можуть погано рости і може простіше ось такими малими їх продати. То, що кажу, гарно їх підгодувати, візьму оцю гранулу, куплю ще мішок БМВД, підгодую, щоб вони мали так хоч по 20, може трохи більше 20 кг, і тоді можна вже буде шукати клієнтів і їм пропонувати ось такі поросятка. Отак. Бачите, дивіться, які. Ну, пацюки вони відразу більші. Льошки вони трохи в рості відстають. Отак, бо є, бачите, ось такі більші. Оце він взагалі вже десь має, може, 6, ну, 5-6 кілограм. Ну, є такі трохи менші. Отак. Отакі, друзі, свинки. По цінах, ну, на сьогодні жива вага середня, здається, по 75-76 гривень. Але знову дивлюся в Тіктоці різні відео і всі жаліються, що дуже нема збуту. От, ну, щоб по такій ціні здати. Якщо здавати партіями, то там ціна, ну, 60-65 гривень, отак. А щоб приїхали, забрали там партію свиней по, ну, там, скажімо, 50 штук, щоб дали 75 гривень, то отакого немає. От, але якщо продавати, ну, по одній-дві свинки, якщо хтось буде купляти, то, ну, особисто я би менше 80-85 гривень не продавав, бо знову, друзі, все впирається в зерно. Сьогодні менше 8 гривень, то взагалі ніде ніякого зерна не знайдеш. Отак. А зараз годувати, оце все купляти, біля них теж ходити, оцей гній підчищати. І, ну, продавати по таких низьких цінах, ну, самі розумієте. А прийдете в магазин, то, ну, м'ясо там за 80-90 гривень не купите. М'ясо коштує 170, 180, 200 гривень. Отак. Так що якось так. Треба свою працю, як то кажуть, шанувати і за копійки теж не треба це все віддавати. <clears throat> Отак, бачите, отакі свинки. <clears throat> Ну, особисто моя думка, що ціна на свині все одно вона підніметься, бо, бачите, зараз засуха по Україні. От дивлюся, от фермери жаліються, що немає вологи, і якщо, друзі, буде неврожай, то ціна на зерно, кажу, буде просто космічна. І пізніше оці свині годувати, і не буде чим, не буде зерна, то самі знаєте, ціна вона 100% може підскочити. Отак.
Отакі, оці, бачите, шурики, от собі відпочивають. Тож їм солому підстелюю, підкидую. Стараюся кожного дня під ними підчищати. Отак, дивіться. Оцей взагалі такий, бачите, уважний. Ось якось так. Тому, друзі, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, також розказуйте, ну, хто тримає свині, по яких, друзі, цінах продаєте свої там поросята, більші свині, по яких цінах зерно закупляєте, теж це дуже цікаво знати. Хто як годує, може якісь мені поради ще дайте по відгодівлі свиней. Кажу, це буде все цікаво прочитати і знати. Отак, тому на цьому, кажу, закінчую. Дякую всім за перегляд і до зустрічі. О, дивіться, вони, бачите, туди в кут залізли, сховалися. Отакі ці свинки. Я вже лампу, друзі, забрав. От, дріт, бачите, скрутив, бо на дворі вже плюсова температура, тут теж в мене в приміщенні тепло і, ну, для чого цю лампу включати? Зранку як заходиш, то взагалі тут просто неможливо, таке важке повітря, ну, жарко. Ото кажу, забрав, їм, ну, вже не потрібно, вони докупи, бачите, ну, гуртуються, лягають і один від одного так як беруть, гріються. Отак.